Ви проїдете дане перехрестя. Перехрестя рівнозначне, проїжджаємо за правилом правої руки, давши дорогу велосипедистові. На даному перехресті ви повинні: рівні умови на рух, перевага за трамваєм. Дати дорогу трамваю. Повертаючи ліворуч на даному перехресті, ви повинні. Перехрестя нерегульоване, нерівнозначне. В даному випадку бачимо транспортний засіб, який рухається з проблисковими маячками. Червона, синя включена мигалка відступає від вимог дорожніх знаків і сигналів світлофора. Дати дорогу автомобілю з увімкненим проблисковим маячком, а також дати дорогу синьому автомобілю, оскільки він для нас перешкода справа. Дати дорогу обом транспортним засобам. Як повинен в даній ситуації вчинити водій білого автомобіля, який очікує ввімкнення сигналу світлофора, що дозволяє рух, щоб їхати прямо? В даному випадку увімкнена додаткова секція світлофора з червоним сигналом світлофора, яка нас інформує, рух в напрямку включеної секції дозволений за умови пропуску всіх тих, хто рухається з інших напрямків. В даному випадку водій для руху прямо мав зайняти праву смугу руху. Оскільки він зайняв ліву смугу руху, значить повинен рухатись в напрямку ввімкненої секції. Увімкнути лівий показчик повороту, продовжити рух в напрямку, вказаною стрілкою, увімкнену в додатковій секції світлофора. Ви плануєте повернути праворуч. Чи повинні ви дати дорогу автомобілю, що наближається з лівого боку? В даному випадку ми рухаємося по головній дорозі, значить перевага за нами. Не повинні дати дорогу автомобілю, який рухається ліворуч. Повертаючи ліворуч на даному перехресті, ви повинні, рухаючись по головній дорозі, при виконанні лівого повороту у нас перешкода справа велосипедист, який рухається в зустрічному напрямку прямо. Дати дорогу тільки велосипедистові і проїхати перехрестя другим.
Рухаючись прямо на даному перехресті, ви повинні. Дане перехрестя нерегульоване, нерівнозначне. Ми знаходимося на головній дорозі. По головній дорозі в нас перешкода справа чорний автомобіль. Проїхати перехрестя другим, давши дорогу тільки чорному автомобілю. Яка черговість проїзду транспортних засобів на даному перехресті? Головна дорога проходить прямо. При виконанні лівого повороту синім автомобілем перешкода справа в нього буде жовтий автомобіль. Значить, жовтий перший, другий синій, третій фіолетовий. Жовтий, синій, фіолетовий. Повертаючи ліворуч на даному перехресті, ви повинні. Перехрестя нерегульоване, нерівнозначне. На головній дорозі знаходяться транспортні засоби, оскільки рівні умови на рух, значить перевага в русі за трамваєм. Перший рухається трамвай, другий червоний автомобіль, третій ви. Дати дорогу трамваю і червоному автомобілю, а після цього повернути ліворуч. Як водій білого автомобіля, що наближається до перехрестя, повинен проїхати дане перехрестя? Оскільки дане перехрестя нерегульоване, тому що світлофор вимкнений або працює в режимі миготіння жовтого сигналу світлофора. Якщо перехрестя нерегульоване, вступають в силу вимоги знаків пріоритету. Зупинитись перед дорожньою розміткою стоп-лінія, виконавши вимогу знака «Проїзд без зупинки заборонено». В наведеній ситуації за відсутності знаків пріоритету, який транспортний засіб проїде перехрестя останнім? Перехрестя в даному випадку нерегульоване, рівнозначне, оскільки відсутні знаки пріоритету. Проїжджаємо за правилом правої руки. Останній проїде ваш автомобіль.
Повертаючи ліворуч на даному перехресті, ви повинні. Оскільки в даному випадку бачимо умови на рух нерівні, значить перевагу в русі має транспортний засіб, який рухається по головній дорозі. Проїхати перехрестя першим. Пам'ятаємо, що трамвай має перевагу тільки при рівних умовах на рух. В даному випадку умови нерівні. На якому з місць водій повинен зупинити свій транспортний засіб в разі зупинки для виконання вимоги «дати дорогу»? Зупиняємося перед дорожньою розміткою «дати дорогу». Ви повинні керуватись правилом проїзду нерегульованого перехрестя та установленими на перехресті відповідними дорожніми знаками, якщо наближаєтесь до світлофора, який працює в режимі миготіння жовтого сигналу. Якщо світлофор працює в режимі жовтого сигналу світлофора, значить перехрестя не регульоване. Рухаючись прямо на даному перехресті, ви повинні дати дорогу велосипедисту, оскільки перехрестя рівнозначне. У вас перешкода справа – велосипедист. Яке перехрестя вважається регульованим? Регульовані перехрестя – це перехрестя, рух на яких регулюється сигналами світлофора або регулювальника. Перехрестя, де черговість проїзду регулюється сигналами світлофора або регулювальника. Повертаючи ліворуч на перехресті, водій білого автомобіля повинен. В даному випадку перехрестя регульоване, при рівних умовах на рух, при виконанні лівого повороту даємо дорогу зустрічним транспортним засобам, які рухаються прямо або праворуч. Дати дорогу сірому і зеленому автомобілям.
Ви проїдете дане перехрестя. Перехрестя рівнозначне, перешкоди справа немає. Першим. Чи повинен водій синього автомобіля дати дорогу пішоходам, повертаючи праворуч або ліворуч на даному перехресті? При виконанні правого або лівого повороту даємо дорогу пішоходам, напрям руху яких перетинаємо. Повинен дати дорогу, повертаючи в будь-якому напрямку. Яка черговість проїзду автомобілів на даному перехресті? Перехрестя регульоване, рівні умови на рух в даному випадку. Значить, черговість фіолетовий, білий. В даному випадку вам дозволено повернути лише праворуч, оскільки на даному перехресті встановлений знак наказовий рух праворуч, значить зобов'язання виконати вимогу значка. Тільки праворуч. Повертаючи ліворуч на даному перехресті ви повинні. Дане перехрестя нерегульоване, нерівнозначне. Значить, спочатку проїжджають транспортні засоби, які знаходяться на головній дорозі. Проїхати перехрестя першим, оскільки трамвай має перевагу тільки при рівних умовах на рух. В даному випадку умови нерівні. Яка черговість проїзду транспортних засобів на даному перехресті? Жовтий, синій, фіолетовий. Рухаючись прямо на даному перехресті ви повинні. Перехрестя нерегульоване, нерівнозначне. При русі на даному перехресті керуємось правилом правої руки по головній дорозі. Значить, зобов'язані дати дорогу чорному автомобілю. Проїхати перехрестя другим, давши дорогу тільки чорному автомобілю. Чи дозволено водію чорного автомобіля повернути праворуч у даному випадку? Регульоване перехрестя на дозволений сигнал світлофора дозволено вам рухатись праворуч.
Як ви повинні вчинити в даній ситуації, рухаючись прямо? В даному випадку перехрестя регульоване, значить знаки пріоритету на ньому не діють, на них увагу не звертаємо в даному випадку. Рухаючись на основний сигнал світлофора, перевага за нами. Проїхати перехрестя першим. Білий автомобіль дає дорогу, оскільки виконує лівий поворот. При виконанні лівого повороту або розвороту завжди даємо дорогу зустрічним транспортним засобам, які рухаються прямо або праворуч. Хто з водіїв повинен дати дорогу пішоходам? При виконанні правого або лівого повороту завжди даємо дорогу пішоходам, напрям руху яких перетинаємо. Обидва водії. Який транспортний засіб першим проїде дане перехрестя? Перехрестя регульоване. Перевагу в русі має транспортний засіб, який рухається на основний сигнал світлофора. Червоний автомобіль проїде перший. Ви проїдете дане перехрестя. Перехрестя нерегульоване, рівнозначне. Проїжджаємо за правилом правої руки. При рівних умовах на рух перевага за трамваєм. Трамвай перший, другий велосипедист, третій ви. Останнім після трамвая і велосипедиста. Як велосипедист, що повертає ліворуч, проїде дане перехрестя? При виконанні лівого повороту велосипедист дає дорогу зустрічному, який рухається прямо або праворуч. Проїде, давши дорогу автомобілю. Яка черговість проїзду транспортних засобів на даному перехресті? Перехрестя рівнозначне. Чорний, червоний Ви. Як повинен вчинити водій синього автомобіля в даній ситуації? В даному випадку умови нерівні. Перевага за синім автомобілем. Не даючи дорогу трактору проїхати першим.
Повертаючи ліворуч на даному перехресті, ви повинні: перехрестя рівнозначне, перевага за трамваєм. Трамвай перший, білий, тоді ви. Проїхати перехрестя останнім після трамвая і білого автомобіля. Як водій білого автомобіля, що наближається до перехрестя, повинен проїхати дане перехрестя? Дане перехрестя регульоване. На даному перехресті знаки пріоритету не діють. Проїхати перехрестя без зупинки. Повертаючи ліворуч, на даному перехресті ви повинні, рухаючись по головній дорозі, в нас перешкода справа, велосипедист. Проїхати перехрестя після велосипедиста. Проїжджаючи дане перехрестя, ви повинні перехрестя рівнозначне, дати дорогу фіолетовому автомобілю. На даному перехресті, повертаючи ліворуч, необхідно. Перехрестя нерегульоване, нерівнозначне. Повертаючи ліворуч, даємо дорогу зустрічному транспортному засобу, який рухається прямо або праворуч. Дати дорогу тільки зустрічному автомобілю. Як повинен вчинити водій білого автомобіля, що виїхав на перехрещення проїзних частин на зелений сигнал світлофора? При русі транспортного засобу на зелений сигнал світлофора, в даному випадку водій повинен зупинитись перед дорожньою розміткою стоп-лінією, оскільки дана розмітка разом зі значком «Стоп» означає, що на даному перехресті ви повинні користуватись кожним світлофором. Повинен зупинитись перед дорожньою розміткою стоп-лінією і продовжити рух, коли вімкнеться зелений сигнал світлофора. Ви проїдете дане перехрестя. Перехрестя рівнозначне, перешкоди справа немає. Проїжджаємо першим. Проїжджаючи дане перехрестя, ви повинні дати дорогу червоному автомобілю.